Вітаю усіх на своєму каналі. Зараз я знаходжуся в АТБ. Прийшла дещо докупити. І тут ще є такі солодкі подаруночки. Зараз вони по знижкам. 157 гривень 50 копійок ось такий подаруночок. Такий подарунок 82 гривні 90 копійок. Тут 232 грами цукорків. 133 гривні 90 копійок такий подаруночок. Тут цукорків 363 грами. Такий малесенький подаруночок 113,90. Там 76 грамів цукорків. Такі лимонні дольки, мармелад зі смаком апельсину та лимону 31,90 коштує. Вже у молочному шоколаді 27,60. Такі цукерки Жако 13,80 зараз по знижці. І такі цукерки «Своя лінія» 13,06. Цукерки «Ромашка» «Своя лінія» 11,19 за 100 грам. Така коробочка цукорків по знижці зараз 154,80. Такі цукерки Любімов білі 79,90. Пташине молоко 52,30. Своя лінія. Печиво «Моя Люба» 17,80. Печиво «Марія» 13,80, 11,50 та 16,80. Шоколад «Міленіум» зараз також по знижці 44,40 коштує. Маленька кава «Якобс» 49,80, більше 79,90. Велика пачка кави 187,90, 450 грам. Далмайер 167,50, 250 грамів. Маккофі 75,60, 250 грам. Кава «Чорна карта» для турків 98,30. Какао-порошок 30 гривень 30 копійок 100 грам. Цикорій напій розчинний з екстрактами шипшини та обліпіхи коштує зараз 42,90.
Трішки глянемо на тортики. Торт Прага коштує 193 гривні 30 копійок, там 450 грамів. Київ вишневий коштує 220 гривень 90 копійок. Його також 450 грам. Торт грильяжний коштує 263 гривні 50 копійок. Медова ягідка 146,40. Тортики Вацак коштують 292,50, 299,30 і 299,30 з різними смаками. Торт Вацак пташине молоко 118,40 за 400 грам. Тут ще дуже гарний вибір овочів заморожених. Можна купити один пакетик і вже буде готові овочі для супу чи підливи. Наприклад, італійська суміш коштує 63 гривні 60 копійок. Там 400 грам овочів. А такий, наприклад, суп з грибами. Тут ось стільки різних овочів, коштує 52,90. Тут також 400 грам заморожених овочів. Вишня без кісточки коштує 67,30, також 400 грамів. Шпинат подріблений коштує 41,30, там 300 грамів його. А тут такий симпатичний десерт, чизкейк. Три ведмеді, полуничний. Там його пів кілограма і коштує 155 гривень 40 копійок. Ну, такий апетитний виглядає. Тірамісу коштує 163,50, пів кілограма. Ще зовсім трішки подивимось на гелі для душу. Ось такий гель для душа з різними ароматами. Ароматом дині, ківі, граната та кокоса 71,40 коштує. Ось такий гель для душа чоловічий Old Spice 224 гривні 60 копійок. Гель Фа 86,40. І такий зараз гель Фа Мен 51,90. Для душу Арко 66,80. І гель Акс 114,70. Гель для душу Нівея 138,40. Мило для рук 68,90. Дуру 57,90.
Рідке мило антибактеріальне класичне 36,60. Крем-мило 35,90, там 460 мл. 29,30 коштує мило Family. Та 22,30 коштує Фейхоа Манго. Крем-мило рідке. Такі класні салатники тут різного кольору. Такі салатники коштують 69,90. Такий кухоль скляний коштує 69,90 з таким ще новорічним ельфом. І з таким прикольним малюночком. Тут ще є такий гарний набір банок для спецій. 6 штучок. Металева підставка. Такі баночки коштують 199 гривень.